А?
Виключай музику. Буду тебе вітати з днем народження.
Ё-моё.
Давай, вставай, сідай.
То пошли за стіл.
Подожди, давай. Да, пішли, пішли за стіл. У Артема день народження. Ой.
Да.
Ой.
Було вже.
У Артема вчора було день народження, 21 серпня. Він забув про це. Я йому нагадала. 20-го кажу: тебе завтра день народження. Он що, да? Ну, може він. Боже, мені здається, я буду періодично світити цицьками. Ну, що, ти у мене найкращий мужчина. У мами найкращий синуля. У доці ти найкращий татко. Тому я тобі бажаю, щоб у тебе ми теж всі були найкращими, радували тебе. От, і щоб у тебе в житті все складалося як найкращим чином.
Дякую.
Мій стаканчик отам.
Так і знав. О, блін, а то треба поставити.
У нас сьогодні рибний день. Ой, і виделечку візьми. От, сьомга і форель. Не помню, де яка, хотіла не переплутати, щоб спробувати і нарешті визначити, яка нам подобається більше. Овочі, ну, як завжди, нарізочка і всякі снеки такі. Там у нас ще є чіпси.
Та чіпси вже не будемо.
Але, да, то вже так. Можливо, колись ми їх з'їмо.
А эту ти не брала?
Серветочки.
Ні.
І серветочки, а?
Хліб. Хліб.
Хліб же ж от штучки. Зараз я Артему буду дарувати подарунок. Подарунки. А, взагалі він дуже хитрий. Він ще 2 місяці назад з мене подарунок на день народження отримав.
Точно.
<laughs> Він мені сказав: ну ти ж мені все одно будеш щось дарувати, то може ти мені подариш
Заброди.
заброди? Кажу, та без питань. Ну вони мені вже зараз потрібні. Це був початок літа, да?
Да.
Кажу, та ну без питань, яка різниця? Звісно, краще, щоб подарунок був тоді, коли він потрібний. Серветочки. Напій у нас Кока-Кола і віскі Чівас. Боже, це божественно. Це дуже смачно. Ну, там трошечки віскі, в основному Кока-Кола.
Да.
Але ж сьогодні, в день народження, я теж маю для нього маленькі подарунки. Чисто символічно, але зараз все одно будемо розпечатувати з вами і дивитися. І Артем отримає подарунки. О, він дуже любить подарунки.
Вот. Да.
Він як дівчинка.
<laughs> Тільки з пісюном.
Угу. Да, він казав, що якщо би я був дівчинкою, <laughs> Ой, я не буду далі казати. Можливо, колись розкажу, але не в цьому відео. Що б він робив, якщо б був дівчинкою? А він би був такою гарною дівчинкою, подивіться, голубі очі, оця улыбка, ой, яка кокетка.
Да.
Ой, ой, я там прям просто это все, всем, просто все штабелями.
Та. Капець. Всі хлопці мені п'ятки цілували.
Вот, вот.
Фу, це можна вирізати і потім, типа, я этот.
Нічого ніхто не буде вирізати. Всі знають, що ти не такой.
Да. Давай вже будемо пробувати.
Погнали подарунки.
А, подарунки?
А, подарунки, да. А то зараз нап'єшся і будеш тут коментарі мені не такі, як мені треба розказувати.
Ну ладно. Окей. Окей, давай. Камера мотор.
Камера мотор.
Якщо що, мене мучають. І питають.
Що-що?
Я подмігаю. Знаєш, як ото. Если ти в плену, моргни три рази.
А. Так, ну що, давай ще раз з днем народження тебе. Тобі там скільки вже?
Дякую. Мені?
38?
Ти що? Я не такий старий, як ти.
35?
Да?
Почнемо ми з цієї. Я даже, щоб інтрига була, в ній...
Ти не знаєш, де що то ножик може принести?
Ні, я ножнички.
Ну,
Я от залишила все в коробочках.
завтра буде, що там написано? А, це нова почта.
Так. Як ти думаєш, що б я тобі могла ще подарувати, чим ти користуєшся постійно? Це нужний тобі подарок.
Презервативи.
Ти не користуєшся. Я тобі просила, Артем.
Ладно, я шучу.
Не з того начав.
Я думаю, для бритья щось.
Нет.
Нет? Ну хоть на яку букву скажи.
Не можу.
Я сразу отгадаю.
Это мой подарок. <laughs> Это моя посилка. Просто йому три, мені одну. І якраз першу <laughs> достала свою.
А, так тут намальовано. Це кастрюля.
Кастрюля. Ти думаєш, я б тобі кастрюлю подарувала?
Да, хто те знає. Лоток, полюбе.
Щоб сам собі почав готувати.
<laughs> Да.
На, відкривай.
Я вже і так отгадав. Лоток для.
Для чого?
Ну, для їжі. Лоток, який ти любиш собирати.
Я люблю забирати.
Да.
Ти заелся.
Извините, добрий сир дуже.
Так, ну доставай. Це не простий лоток. Давай.
Та й з подогревом?
Доставай.
Якщо що, то в мене таке є.
Нема такого. Такий є?
Я тобі покажу.
Дивись. Отакий?
Ні, ну такого нема, я не знаю, що це таке.
Ну, так я знаю, що таке. І всі лотки, які у тебе є, ланчбокси, в основному купувала я.
Тут, короче, з камерою. Ти підглядать будеш за мною?
Да, з відеокамерою. Открывай.
Як його так відкрити? Ага.
Раз, два.
Два.
Это, наверное, да, вот так вот, да.
А, підожди, да. Чікс.
Опа! Що там?
Ё-моё, це ще й з таймером, бомба якісь. Це точно для їди лотки? Може, це детські игрушки?
Ні.
А ну що тут 15-20 минут?
В общем, все такі прям, бачиш, кружечки з закривачкою прорезинені. Дуже зручна штука.
А що тут за таймер, я не понял.
Смотри, тут є USB, і воно підігрівається.
А. Ніфіга себе.
Тобто тобі сюди їжу запаковують, тут супчик, допустим, туди макарончики чи м'яско. І оце вообще як термос служить, воно тримає тепло. А якщо воно раптом охололо взимку, то ти можеш прийти на роботу і включити оце, і воно потрошечку підігріває.
А от павербанка вона работает?
Да, звісно, працює. Вот, тут же ж.
Чуєш, так це я, якщо я буду воєнним, я, короче, раз собі хопа, підігрів в окопі.
От, бачиш?
Да.
Так, це перший подаруночок. Це дорогий дуже лоточок.
Нормальна тема. Ну, дякую тобі.
Артем цінує дорогі подарунки, тому я уточняю.
Да.
Це важливо для нього. Я не жлоб. Мені для тебе нічого не шкода. А заброди, між прочим, 3000 з чим-то коштують, да?
Так. 2900, ой, 2400.
Да?
Да.
А, серйозно?
Да. Ті, що стоїли 300, я, значить, да.
Я думаю. А, ми там щось міняли. Коротше, тут ще щось на китайському, якась інструкція. Ти знімаєш.
Подожди, я щось.
Ну, то этот, наверное, там індикатор буде світитися коли.
А куди ж ти? А, ось о зарядка.
Да, ти не.
Йома телега ти.
Так, на, это туди.
Я телега. Ну, данкішон.
Так, далі. От, відкривайте. Не світи тільки адресу, будь ласка. Вот это. То прийдуть гості до нас.
Та хай приходять.
Підписники.
Ну і що ми що, когось боїмося чи?
Ну, ти, може, не боїшся, а я така стримаюся трохи.
Так. Бокс написано. Ще один бокс. Тройний. У мене одні бокси, йо-моє.
Давай, доставай.
Оце ти мені лотків.
Ну, потому що це важлива частина твого життя.
Ну да.
Їжа на роботу.
У, да.
Гля. Да?
Йо. Та ти тепер Нема.
Дивись, у тебе такі є?
Та ти тепер будеш лотки слажувати з любов'ю?
Ні, бач, я з любов'ю дарю лоточки так, щоб.
Це взагалі трьохярусний. Ага, хай злажує хтось другий, да?
Да, так.
Ні, підожди, це тут якась кнопочка. Опа, диви.
А ну, доставай. Це, мабуть, воно відкривається.
Ні. Ух ти!
Вау! Подивись.
Ніфіга себе.
Він розборний, він якось.
О, ага, вот, смотри, це один. Дивись тут. Тут супчик.
Я поняв, тут форель.
Тут форель. Открывай.
Чуєш, це не лоточки для котів?
Да. Ні, це ланчбокси. Для школи, для шкільників, для, ну, коротше, це я купувала в відділі все для школи.
Ніхрена.
Ну, так як наші хлопці, вони завжди лишаються трошки дітьми, то якраз дуже-дуже доречно.
Ага.
Зараз там до 1 вересня знижечки, от це все, і я така на промі. А я така: опа, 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 а ну-ка, ну-ка, що тут?
Короче, ти мене в школу хочеш відправити, да?
Надо ж на день народження до Артема щось ще, тому що, ну, коли ті були заброди, а осадочок воно останеться, якщо без подаруночка в день народження.
Та ні, я не такой.
Я не такой, я хорошо тебя знаю.
Ні, я не з такої сім'ї.
<laughs> Я з багатих. Це ще не все. В общем, скажи класний, зручно як.
Ні, ну це вообще мені нравится. Да, да.
Оп, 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 все стоїть.
Бах-бах і не літає по сумці. Ти молодець, за таке можна даже поцілувати.
Да. Цілуй. Губки.
Це вирізати. Бо діти ж дивляться.
Так, ну і що? І от ще один на розпаковку. Бачиш, я тебе задарю подарунками.
Це фартух.
Бо що? Бо я тебе дуже люблю.
Хитра лисиця.
Я правду кажу, просто, ну, при чому тут хитра лисиця? Я ж не так часто я тобі кажу, що я тебе люблю. Сьогодні кажу.
Да. Щось непонятно.
Що це таке?
Чорний пакет?
Чорний ящик. Чорна метка.
Що це ти джинс? Це сумочка. А, це термосумка.
О, бляха, як ти догадався?
Я продвину.
А, тут видно. Да, це термосумка. Це якщо тобі мамочка зробила в лоточок той, який, от той, що я раніше тобі дарувала, просто скляний, то от сюди ставиш, закриваєш, і воно тримає.
Ага. І воно тримає тепло.
Дивись, яка красива, маленька така, оп, кинув.
Да. Ні, ну я з нею по городу ходити не буду.
Ні, ну по городу не треба, ти з большою ходиш. Ну скажи клас, дивися, що придумали.
Молодці.
Це уявляєш? Ну, це дуже зручно, реально, тому що вона маленька, вона термо, і ти сюди наклав їжу, наложив. Наложив.
<laughs>
Мене дресирували росіяни, коли я російською розмовляла, коли я казала положить,
Наклав.
положить, пока.
Короче, <laughs> якщо що, наклали і буде тепле тут.
Коротше, вони оце доставали, я вже.
Храниться.
Чемоданчик Путіна.
Або котяче, або собаче. <laughs> Без разницы.
Ні, ну дійсно, мені здається, що це дуже зручна штука. От мені здається, що ти цією будеш даже, може, частіше.
Хороша. Да. Да, оті лоточки Точки чик-чик-чик.
Да, отак от якраз два стола.
Ні, і оце мені теж. Ну, чи подогрівати, в принципі, теж.
Ну, то й ти спробуєш. Це на рибалку можна з собою.
Знаєш, в чому плюс? Ні, це коли буде блекаут, і мікроволновка не працює, і з павербанка чик, і собі тепленьке, і желудочек, і все.
І що? А, павербанк работает, да. В общем, у тебе тепер ланчбоксів на всі випадки життя.
Да, і термосумка.
Да, і термосумка.
Отлично, ще й з логотипом якимось фірміна.
Ланчбаг написано.
Бак.
Б.
А, сюди гроші можна ложити.
Угу, пачечка. Ну що, з днем народження тебе. Я тебе ще раз хочу привітати, розказати, що ти класний. Да, що б там не казали в коментарях іноді, але ви просто не розумієте. Я б не була з чоловіком, який
Не класний.
не вартий, да, не класний. І от, ну, дійсно, у Артема дуже-дуже багато всього. Того, за що я його кохаю і з ним.
Дякую.
Так, ну що, тепер форель чи лосось? Давай пополам.
Я щось не те, не те, то багато.
Ну, половинку на двоих якось это. В общем, смотрите. Я вже показувала, але от ще покажу. Чим отличается форель
От лосося?
від лосося?
То це і є сімейство лососевих.
<laughs>
Аж слюні з рота вже текуть.
О, все, смачного всім.
Да.
От. Мама, у тебе школяри є знайомі?
Є у мене знайомі школярі, да.
Є? Так от я хочу сказати, що зараз до школи знижки на Промі. Там можна все до школи купити, і там купа знижок. Так що ти маєш це знати.
А оце, що ти дарувала Артему, теж є?
От це ж я все там купила, да. Тому, якщо є школяри, обов'язково їм всім передай, що на Промі знижки, все для школи можна купити там.
Клас, оце вообще. Обов'язково.
І, в общем, вся інформація є у мене ще під відео. Там ще багато фішечок. А у вас, якщо є школяри, те саме зробіть.
Супер.
А ми з мамою їдемо на пошту за посилочкою з Temu.
За посилочкою вперед.
Так,
Віка, право, ліво, прямо, куди?
направо лучше. Я не знаю, мама, нам опять куда-то не то. Прямо.
Віка.
Не знаю, направо. Там просто перекопано. Чи вже откопали? Ну, пошта де? Ми постійно губимо цю пошту.
Ну я не знаю, я взагалі не пам'ятаю, де це воно. Взагалі не пам'ятаю.
Що-то не то, не туди їдемо. У нас топографічний дебілізм з мамою обох причому.
Я не знаю.
Це все через тебе у мене таке.
Ну давай, ось те саме, поліклініка, де ще?
Прямо їдь, прямо, ні, ні, це не те. Виїжджай опять на митницю на нашу. Я взагалі не поняла, куди ми приїхали. А, о, вот это уже что-то ближе, ближе. Вот это да, мабуть, туди. Направо.
Де наша дорога на митницю? Там?
Да.
Я не витримала і все ж таки відкрила, щоб дізнатися, що це за посилочка. Зайшла, подивилася в особистий кабінет в TEMU, що там прийшло, вже зрозуміла. І зараз повернемось додому. Якщо встигну, то розпакую вам і покажу. А взагалі, я сьогодні їду до своєї сестрички Анюти в Чернівці. Я купила квиточки на потяг, я поставила автовикуп, і він спрацював. Я так рада, купе, нижня полка. Ну, я це обрала і подумала, тягне, тягне, дивіться, що воно там тягне. І я для себе вирішила, якщо буде купе нижня полка, значить я поїду. Не буде, значить не поїду. І вона з'явилася і викупилася, і я дуже задоволена.
Так.
Що воно таке важке?
Боже, це капець.
Кальцисуміш?
Да.
Для равликів. У кого є равлики?
Це для тих, хто каже, що ви робите?
<laughs> Чим ви займаєтесь? Оце отак от. І це все за кадром в основному. Вот. А зараз у мене електрик в квартирі ставить розетки. І мені ще треба десь в магазин заїхати. Зараз поїдемо, заправимо машину, тому що мама мене повезе потім ввечері на потяг в Смілу. А ще треба заїхати купити не розетки, а оці вілки, дві штуки, бо треба доставити.
В общем, це типа я сьогодні не працюю.
Да, сьогодні вихідний, типу, да.
Да.
І що-то ще, но я вже забыла. А, ну і змонтувати це відео мені потрібно, тому що сроки горять. Сроки горять. Надо виставляти сьогодні. Будемо виставляти сьогодні, значить. Все, тримаємось.
А, Віка, давай посилочку.
Заправляємось. Яку посилочку?
Давай. З тему.
А, мама хоче посилочку. Зараз? Ти хочеш зараз?
Ну да, я хочу розпаковочку показати.
Ну, ладно.
Ти ж до мене не поїдеш чи поїдеш? А отож.
Нет уже. Що тут у нас?
<clears throat> Так, почекай, Віка.
Та я вспоминаю, только що дивилась же, що тут. Це ж я понимаю, проблема з пам'яттю. Тяжело жити. Поки заправляємось, дивимось, що у нас тут.
Так, ми приїхали на заправочку, і в нас знову розпаковка, бо ми знову отримали щось на тему.
Розпаковка! А,
Щось знову отримали на тему.
це супер
Так, Віка, чекай, зараз від'їдемо, бо мене вже заправили, і там розпакуємо.
класно.
Ну, Віка, подожди.
Жду.
Ось, отака кофточка, вона така прозора і дуже-дуже-дуже тянущаяся.
Да, дуже класно.
Вона як колготки, типу.
Да.
Вот, у мене колись така була, он, мама, у мене колись така була, купувала в секонді, і вона офігенна, вона тепла, тоненька, її під що завгодно вдягаєш, і вона реально, ну, тепла.
Да, прям як колготки.
Ну, і там теж це як термобілизна.
Віка, не в секонді, у нас їх було багато, пам'ятаєш? Ну, щось ти...
У нас їх було дві, отак от ми їх дві там і купили. От і тут їх дві, от в упаковці. Оце воно отак от і йшло. Ну там трошки все ж таки інша тканина. Коротше, я вдома ще поміряю, але я впевнена, що дуже класно вона буде сидіти. Так, дивимось далі.
Угу. Далі, далі, давай далі дивимось.
Це комплект для стрижки. <laughs> Він виглядає як дитячий. Як дитячий комплект.
Комплект для,
Але дивіться, оці штуки,
ну, як дитячий рожевий.
це так волосся раз, стягуємо вниз до кінчиків і рівні кінчики ножичками підстригаємо. Тобто це дуже має бути зручно. Ну, це для волосся, а це для чубчика, для чолки менше.
Мені отам дуже сподобалося, що можна отак от, тик-тик-тик-тик-тик-тик.
Да, і можна лесенка, і все, але от головне, що волосся тримається отак зібрано і рівним.
Боже, ти думаєш, що ті ножнички будуть різати?
А тут заколочки. Ти знаєш, може бути і буде різати. Ну, не буде, ножниці у нас є.
<laughs>
Ну, я через оці штуки купувала його. Оце мені подобається.
Угу.
Так, а це видьоргуватель пушкового волосся. У мене, коротше, я ж робила депіляцію давно, отут лазерну, і у мене отут на ногах волосся не росте, а росте отакий пушок. От як на руках точно, так само у мене на ногах пушок. І оцей пушок, ну, наче збривати, просто так брити його не хочеться, тому що і так ноги тут сохнуть, а ще після того, як їх бриєш. І от я таку штуку купила, <laughs> зараз перевіримо, чи воно працює.
Будеш. Ага.
Так, тут такі штучки.
<laughs> Вона хоче, щоб обличчя знімалося її. Бачите, вона собі знімає. До жопи дверці.
Нічого не дергає. А може дергає, я не відчуваю.
А, як це ти можеш не відчувати?
Ну, це взагалі для обличчя, типу, блін, пошкрябала. А, ні, щось дергає.
Ну, воно там, типа, повинно закручувати, накручувати.
Ой. Да. Ну, от. Ні, щось дергає, тільки мало, не сильно. Там їх є.
Ну, все, в мене руки волохаті, можна на мене.
Ой, ой, да. Ну, це треба дуже довго буде отак. Взагалі, це для обличчя.
А ну.
Отут вот эти вот волоски, пушистики.
Ото як тейпи приклеюєш.
О, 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 хорошо.
О, то як тейпи приклеюєш, вони обривають.
Да, о, да. А, да, девочки, это працює. Ай, ай, ай.
Працює, да?
У мене зараз якраз немає нічого макіяжа. О, ай, ай, да.
Угу. Та я тобі можу сказати, я тобі можу дати тейпи, быстренько собі поклеїш, і потім їх знімеш, і поки ти їх знімеш, будеш ридати.
А. <laughs>
Вот. А на следующий раз в тебе вже не буде жодної пушиночки.
Ой, я краснею. Все, я не буду покажу.
Не надо.
Блін, я, конечно, більше волосинки мої. Я більше хотіла з ногами розібратися. А вони все ж таки довгі чи що для цього.
Ага.
Прийдеться брити. А може і не треба, і так хорошо все.
<laughs> Та не видно вообще.
Очки одень. Все видно.
Жодної волосинки не видно.
Ну, пушковий, такий, як і на.
Два глаза роскошь.
Як отут на стегнах, у мене точно так же сюди.
Угу.
Поцарапались.
Угу.
Так, в общем, ну, обличчя я собі зроблю. <laughs> Да, далі, що тут?
Пошкрябаєш трошки. Так, далі давай бігом.
Бігом дивимось. Купальник
Купальник червоний, купальник червоний.
рубчиками.
Слухайте, ай, купальник червоний,
А розумієте, я їх замовляла просто ще до того, як я купила, ну, як ті прийшли.
це вже смішно.
Я один замовила, другий, а потім воно все по черзі почало приходити.
Слухай, а колір бордовий, да.
А він бордовий, він не чорний. Ой, не красний.
Ні, ну от хорошо, хоч трошки інший, а то ти перевдягаєшся і взагалі непонятно.
І дивіться, тут попка. Да. Так, а тут лівчик теж інший.
Ну да, там такий да, я покажу, який там лівчик.
Ось такий.
Ага, отак, на отакий, отак закручується, да. Прикольно, мені здається.
Так, і гость програми.
Коротше, якщо тобі не підійде,
Та-та-та-та-та-та-та-та.
то наверняка підійде мені. А що це? А що?
Це треба відкрити. Так, тут у нас от в такому чехольчику отакий, оп, столик. Отакий. Маленький, розкладний. Це я взяла на пробу нам з дівчатами, коли ми на шашлик виїжджаємо, виходимо <laughs> вброд, щоб у кожної був такий столик, який можна взяти з собою, дуже легко розкладається і складається. І це дуже зручно. Всі поставили там, ну, скільки нас людей, стільки столиків. Кожен поставив отак от чик-чик-чик рядом, і у нас великий стіл. І ніхто один не несе той стол.
Якщо рядом поставили, якщо поставили поряд, то один великий получився, а якщо набрали собі вже місця і поставили кожен собі.
Ну да. То кожен сам собі. А вообще це, конечно, і отак хорошо, і все. В общем, дуже класний. 300 з чимось гривень коштує.
Да, вообще обалдеть, обалдеть.
І да.
Я хочу, хочу.
Да, реально дуже крутий. Але пам'ятайте, що для школи на Temu, навіть якщо щось і є, то воно прийде не скоро.
Хочу.
А 1 вересня не за горами. <laughs> Тому все купуємо де? На Промі. Все. На цьому закінчую цей свій влог. Всім пока, тому що следующий влог уже пора знімати.